І всім привіт, підписники! Сьогодні Бургер відповідає на ваші питання. І так, перше запитання: що думаєш про твого конкурента Піцу?
Ой. Мені здається, треба його позбавитись. Він мені зовсім не подобається.
Чим ти займаєшся у вільний час?
Я куштую бургери та слідкую за графіком.
Так, третє запитання. Чи займаєшся ти спортом?
Мій спорт — це тільки слідкувати за графіком.
Наступне модне молодіжне запитання: CSGO чи Fortnite?
Мені здається, CSGO — це устаріла версія, але якщо ви говорите про CS2, то я виберу
Наступне запитання: як звати твоє ліве яйце?
Боцман.
Яке твоє справжнє ім'я? Яке поганяло ти хочеш у майбутньому?
Ти ж гандчгук.
Наступне запитання. Чому тобі дали поганяло бургер? Наступне запитання. В якому ти класі?
Третьому.
Наступне запитання. Ти любиш вейпити?
Ні.
Наступне запитання. На просад Азії вважають дії на території.
Ей, шалешей.
Наступне запитання. Ти ганяєш на колесах?
Якщо ви про машину, то так.
Запитання наступне номер. Яку дозу приймаєш? Яку ти хотів би суперздібність?
Я хотів би зупиняти час.
Коли тебе останній раз били?
Це що взагалі таке? Мабуть, вчора.
І останнє на сьогодні запитання. Хотів би ти залишитись один на світі? Та чому?
Мабуть, ні. Це буде скучно, там не буде Ютуба. Ніхто не буде дивитися мої ролики мої.
Твої.
Мої. Мої.
Всім пока.